Вітаю всіх на каналі Zoryanyy Shlyakh. Мене не було півтора тижні. За цей час ви можете побачити, наскільки змінилась наша ванна кімната і технічне приміщення. Якщо чесно, приїхала і не впізнала. Пам'ятаєте, тут були стіни, у нас ще трошки таких стін лишилось. Ось ми їх доробимо. І буде повноцінна гарненька кімната. Що ж вже зроблено тут? У нас є плитка. Ось деяку ще доробили. Сьогодні доробили до стелі, як ви бачите. І заклали теплу підлогу. Надалі на нас чекає вже встановлення останнього ряду плитки на стінах. І далі буде плитка на підлогу. На стіни обрали такого світлого кольору з легкими переливами. А на підлозі буде мозаїка. Тут у нас вихід під унітаз. До речі, ми вже придбали унітаз. <laughs> Він ще в машині, але він вже наш. І також умивальник – це єдина річ, яку ми ще не купили в ванну кімнату. Все інше, пральна машинка, бойлер, унітаз, вже все є, тільки чекаю, коли можна його встановити. Точно, ще треба встановити і придбати змійовик. Не знаю правильно, як він буде українською. Загалом батарею в ванну кімнату. Ось тут. Так, плитка вже є, як ви бачите, досить рівненько зроблено. Не без нюансів, тому що придбала плитку і частина була побита, її доводилось обрізати, що суттєво збільшило час на опрацювання плитки і взагалі її встановлення в ванній кімнаті. Всередину зайти поки що не можу, тільки вам ось так покажу. Там вже теж все складено з плитки. Чекаємо, поки застигне підлога. Тут вже є виходи під пральну машинку, в тому числі і виходи для регуляції теплої підлоги, вимикачі. І ось тут наша електрика. Все ще чекаю, коли до нас прийде ДТЕК доробити три фази. Ось такі роботи були вже виконані. Як вам результат?